Протягом 3 днів поспіль українська делегація та протягом 2 днів російська сторона проводили окремі зустрічі з представниками США на американській території. Основною темою переговорів було обговорення деталей так званого мирного плану, який стосується можливого завершення війни в Україні. Спеціальний представник Кремля Кирило Дмитрієв оцінив переговори між Росією та США, що відбулися в Майамі, як конструктивні. Про це він повідомив журналістам у суботу, 20 грудня. Водночас помічник президента РФ Юрій Ушаков різко розкритикував пропозиції, які до мирного плану запропонували Україна та європейські країни. Я впевнений, що ці пропозиції, які внесли або намагаються вносити європейці з українцями, точно не покращать документ і не покращують можливість досягти довгострокового миру, сказав він журналістам. Крім того, Ушаков висловив прогноз, що значна частина українських та європейських правок до документа є досить неконструктивні і категорично не підійдуть Росії. Ми будемо дотримуватися того, про що ми домовилися в Анкориджі та на інших зустрічах з американськими представниками, заявив Ушаков. Ще раніше, 12 грудня, він публічно заявляв, що весь Донбас російський, коментуючи позицію президента Зеленського про те, що можливі територіальні компроміси мають вирішуватися українським народом через вибори або референдум. Упродовж 3 днів 19, 20 та 21 грудня українські перемовники перебували у Флориді, де проводили зустрічі з американською стороною. Україну на цих переговорах представляли секретар РНБО Рустем Умєров та начальник Генерального штабу ЗСУ Андрій Гнатов. Від США брали участь спецпосланці Дональда Трампа Стів Віткофф та Джаред Кушнер, а також представник Білого дому Джош Груенбаум. До обговорень також долучилися провідні радники з питань національної безпеки кількох європейських держав. За словами Умєрова, зустрічі з американськими партнерами мали продуктивний та конструктивний характер. Окрему увагу приділили обговоренню часових рамок і послідовності подальших кроків. Наш спільний пріоритет – зупинити вбивства, досягти гарантованої безпеки та створити умови для відбудови стабільності і довгострокового процвітання України, наголосив Умєров. Спецпосланець Трампа Віткофф зі свого боку підкреслив, що Україна залишається повністю прихильною до досягнення справедливого та сталого миру. Одним із підсумків консультацій між українською та американською делегаціями стала ініціатива США провести тристоронню зустріч за участі Америки, України та Росії.
Про цю пропозицію Умєров проінформував президента Зеленського 20 грудня. Водночас у Кремлі заявили, що така ідея наразі не перебуває в активному обговоренні. Ця ініціатива не перебуває в опрацюванні, наскільки я знаю, сказав журналістам Ушаков. Хоча президент України ще очікує остаточного звіту від Умєрова за результатами його триденних переговорів у США, Зеленський вже публічно наголосив на необхідності посилення тиску на Росію. Наступний тиждень, хоча це і буде тиждень Різдва, коли у світі політична робота затихає, ми все одно будемо на контакті з партнерами, з кожним, хто може допомогти нам захищати нашу державу, наших людей, нашу енергетику, нашу стійкість, з усіма, хто працює на тиск проти Росії, з усіма, хто робить реальним закінчення війни, повідомив український президент. Паралельно у Кремлі повідомили, що Володимир Путін нібито готовий до діалогу з президентом Франції Еммануелем Макроном. Це вкотре підтвердив речник російського лідера Дмитро Пєсков. За його словами, потенційні контакти між лідерами мають бути спрямовані на розуміння позицій сторін, а не на читання нотацій. Тим часом генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що саме Володимир Путін наразі залишається ключовою причиною того, чому війна Росії проти України досі триває. Він також зазначив, що високо цінує президента США Дональда Трампа, адже той є абсолютно відданим питанню припинення війни і став єдиним, хто зміг посадити Путіна за стіл переговорів. Крім того, Рютте припустив, що зрештою Трамп може виявитися єдиним, хто змусить Путіна укласти мир. А чи вірите ви, що Трамп може змусити Путіна укласти мир? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. На цьому поки все. Діліться своїми думками, ставте лайк і до зустрічі!